Ай, собака. Ось такий тузик теж хоче в кадр. Ти теж хочеш на Ютуб. Ну йди сюди, мій хороший, йди сюди. Давайте покажемо всьому Ютубу цю хорошу собачку. Вона теж є частиною історії. Привіт, привіт! Я живу в Олиці. О, давай зі мною посидиш. Отак от. Нас переслідує. Він тепер від нас не відстане. На Ютуб хоче, хоче на Ютуб. Ну, що я можу ще сказати? Добре, що свого часу не було ніяких процесів люстрації, ніякого електронного декларування. Інакше я б не знаю, як Радзивіл вижив з таким замком. Ну і, звичайно, наша улюблена собачка, яка дуже хоче попасти на Ютуб, за нами бігає. Ось щойно вона сварилась, відгавкала нас від серйозної собаки. Ну, ця собака вже доросла. В неї нема бажання вже прославлятись на Ютубі. Мабуть, вже часу нема, вона вже справді доросла. І ось тут така ще інформаційна довідка є. Тому сюди варто приїздити і дізнатися історію Волинського краю.
Ні.
І ось ми виходимо. Собака вже аж вибігає. Мабуть, цей вхід справді якийсь моторошний. Треба теж звідси вже йти.
Ні.
Ти з нами? Ти з нами. Ти з нами. Не хочеш нас залишати. Ну йдемо. Наш друг нас супроводжує. Собака, все, пока, пока.